Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися моїм досвідом і залишити відгук про роботу із Лілею у комбінації 1 на 1. Я до Лілі прийшла в роботу у позиції жертви, і це була моя точка А. Я була абсолютно знесилена емоційно, фінансово, ментально, нічого не знала, нічого не хочу. Моя точка Б із позиції жертви – це позиція лідера, коли я беру відповідальність на себе. І була ситуація навіть, коли я, обираючи себе, відмовлялася від матеріальних речей, і незважаючи на це, я все одно отримувала ці матеріальні речі назад. Тобто мені держава, наприклад, незважаючи на те, що я відмовлялася від свого статусу виду на жительство, то держава все одно мені його видавала, незважаючи на те, що була відміна аплікації. Друга ситуація, над якою Ліля допомогла мені пропрацювати, це було власні кордони. Я не виставляла кордонів, я це типу розуміла, але з Лілею ми пропрацювали настільки, ну, набагато глибше. Я, як би, знаєте, як відрефлектувала дуже ще сильніше, зрозуміла, що я насправді маю бути в пріоритеті для себе, і я почала свої кордони відстоювати набагато більше, стала більш впевненіше. Третій такий пункт у мене був дуже сильний, це було невіра в себе. Невіру в себе ми попрацювали з Лілею через щоденник успіху. Це такі інструменти і техніки, які Ліля дає, ну, незалежно в залежності від вашої ситуації індивідуальної. І насправді вона дає між сесіями. Ліля, типу, відчуває вас, і вона, виходячи від вашої ситуації, якщо ви там спілкуєтесь додатково поза сесіями, обов'язково дасть інструмент, який зараз потрібен вам в моменті. Ось, наприклад, така техніка, як щоденник успіху, мені допоміг зрозуміти, що насправді я роблю багато, і я роблю великі об'єми, і це тільки підтверджує мою силу, мою здатність, що незважаючи на якісь малесенькі речі, малесенькі кроки протягом дня, які я роблю, вони мене наближують до мене, ну, как би до мене, до моїх результатів. Це дає мені впевненості і віри, що я, наприклад, навчилась, ну, точніше, над чим працювала, це такий, знаєте, у Лілі є спокій, він просто титанічний, я це казала ще на проміжними сесіями, що у Лілі є спокій, який насправді ти хочеш чи не хочеш, а як тільки ти заходиш у Ліліне поле, ти цей титанічний спокій перехоплюєш. І я казала, що я не можу його настільки багато такого засвоїти, ну, типу, відзеркалити аж настільки, але я впевнена, що якась частинка цього, я його все-таки скопіювала, і ось цей спокій, ось ця розміреність, і ось цей професійний такий підхід до ситуації, я його перенесла і на своє спілкування в сім'ї, і на своє спілкування з дітьми. Якщо говорити про що я навчилася, таке дуже значиме у роботі з Лілією, це Одне з таких головних, я думаю, це база, без якої я б, мабуть, не змогла б рухатися, це відчувати свої емоції. Відчувати свої емоції дорівнює вибирати свої реакції на ту чи іншу ситуацію. І ситуація в тому, що коли я почала застосовувати, знову ж таки, ті техніки, які радила Ліля, я побачила, як легко я можу, в принципі, вплинути не тільки на одну там ситуацію, а на весь там день. Тому що були, типу, одні й ті самі такі, знаєте, патерні ситуації, які мене тригерили, і я поступала, відповідно, аналогічно, типово в кожному випадку. Коли ми з Лілею пішли в пропрацювання емоцій, емоційного фону, то я зрозуміла, що я насправді обираю. І коли я обрала, це була абсолютно зовсім інша ситуація і, ну, такий був вихід, якого б я сама не очікувала. Я відразу про це сказала Лілі. І ще один пункт хочу підкреслити, що Ліля допомогла мені сфокусуватися на речах, які наповнюють мене. І один із них – це був спорт. І за допомогою з Лілією я до нього повернулася. Я почала активно ним займатися, і зараз я, наприклад, на минулих вихідних я проїхала на велосипеді 100 кілометрів. Це вперше в мене така дистанція довга. Я не вірила, що я це зможу. Тренувань саме на велосипедні тренування в мене часу якби не було. Максимальна найбільша дистанція, яку я проїхала перед тренуванням, це 2 тижні перед заїздом, то я зробила 50 кілометрів, яка насправді недостатня. Але за рахунок там групи і за рахунок підтримки я зрозуміла, що я маю йти. Коротше, я вам говорю до того, що насправді ось ця віра в себе і в те, що бачиш свої малесенькі успіхи, вона допомагає тобі рухатися вперед. І так само з цим велопроїздом цим я могла здатися і сказати: ну, ребят, я ж не зробила достатнього об'єму тренувань, я не поїду туди. Замість цього я сіла на велосипед, приїхала на стартову лінію і фінішувала дуже благополучно. І зараз чекаю наступного заїзду, вже дивлюсь на 200 кілометрів. І я хочу подякувати Лілі за те, що вона якби допомогла мені повернути себе, допомогла мені усвідомити, що насправді я сильна і я можу досягати багато речей, і що насправді все, що відбувається зі мною, це просто люди дзеркалять мене, мої реакції, моє відношення. Як у мене була позиція, наприклад, що я думала, що мене блокують, мене блокує мій керівник, мене блокує мій чоловік. Це не так. Єдина людина, яка блокує мене, це я. Саме з Ліліними ось цими сесіями, роботою, я до цього прийшла і усвідомила, і зараз я така знаходжусь, знаєте, мені здається, на новій точці А, і я вже хочу на іншу ту точку Б уже в цьому році. Тому я дуже рекомендую роботу з Лілею. Ліля є духовний наставник, яка вас буде відчувати в моменті, Ви завжди можете до неї звернутися, написати, просто поговорити і все, що вам потрібно, отримати зв'язок, і Ліля відразу в моменті дасть вам ті інструменти, які потрібні саме вам, саме зараз. Тому, якщо ви ще вагаєтеся, я вам рекомендую дуже, не вагайтеся, контактуйте з Лілею і записуйтесь до неї і рухайтесь вперед. Всім бажаю успіху, духовного розвитку, здійснення всіх ваших мрій, здоров'я і благословіння. Все найкраще.